Так, всім, всім хай. А, сьогодні я вирішив відкрити оцей розіграш. Тут у нас є, що в нас тут є цікавого? Найцікавіше, звичайно, тут є розкішний сюрприз, звичайно, але він буде, скоріше за все, випадати в самому кінці. Тому ми попробуємо, скажімо так, свою вдачу. І, ну, що я буду довго тягнути? Давайте попробуємо відкрити ці контейнери і, можливо, нам з них щось випаде. Ну, що ж, поїхали. Відкриваємо спочатку за сто п'ятдесят. О, мегаконтейнер. Це дуже класно. Це прям дуже класно. Так, їдемо далі. Один містичний контейнер, добре. Йдемо далі. Ну, хоч раз розкішний був випав, було би дуже класно. О, ще два мегаконтейнера, добре. Ну, ціна збільшується і ризик теж. Ну, цікаво, цікаво. Збери їх усі один, добре. Далі. Калейдоскоп випадає. Ну, не самий класний контейнер, надзвичайно, але хай буде. Головне, щоб не випадали аватар. Ще один містичний контейнер. Ціна вже прям така дуже висока стає. Два збери їх усі. Зараз за сімсот відкриємо. Збери їх усі. І останній контейнер за сімсот п'ятдесят. Ну давай, один раз розкішний. Контейнер з кастомізації. Ну, ми їх відкриємо зразу. Тут немає нічого цікавого там. Забираємо. Відкриваємо ще один. Аватар, кінжал, він в мене був. Добре, тоді переходимо ми, переходимо ми тоді до відкриття контейнерів. Багато всякого цікавого насипало. Давайте для початку відкриємо, напевно, контейнер пісочниця. Можливо, там щось випаде цікаве. Бустери.
Ну, сертифікат е, можна потім об'єднати з фіолетовим бустером. Добре. Так, ну що ж ми ж почнемо? Давайте ми тоді почнемо, напевно, з самих таких найнецікавіших для мене особисто а, контейнерів. Це зберіг усі. Ну, мені з них ніколи нічого не падало, абсолютно ніколи. Та, тут є невеличкий шанс, що тут може випасти якась десятка класна, але ну, мені звідси ніколи нічого не падало, тому давайте почнемо з них. ікс три. До речі, через два контейнери буде вже гарантовано тисячу голди. Ну, нічого цікавого не випадає. тисяча голди гарантованої. Давайте попробуємо трошки лудоманити. Трошки там поклацаємо, десь там щось понажимаємо. І останній так у нас зберіг усі, і з нього випадає нічого. Ну, ікси це теж непогано. Нехай буде. Далі давайте відкриємо калейдоскоп. Можливо, тут що нам щось насипить цікаве. Ну, таке собі. Цікавого не дуже є багато. Але тоді містичний контейнер відкриваємо. Можливо, нам випаде сертифікат. двісті золота. І останній. сто золота. Ну, ми можемо потім ще прокрутити рулетку, можливо, ще якісь контейнери випадуть нам. А, ну, давайте тоді попробуємо ще раз. У нас є тисяча триста голди. У нас є тисяча триста голди. Від, ну, відкриємо ще раз за вісімсот. Можливо, там випадуть ще якісь контейнери цікаві. О, два містичні контейнери. Забираємо. Йдемо відкривати ще два містики. Зливаємо прямо всю голду, яка в нас була. Це на контейнери. Ну, пробуємо. Можливо, нам повезе щось. чотири тисячі вільного досвіду. Погано. дві тисячі вільного досвіду. Ну, на жаль, нам не випадає ні одного. Не випадає нам ні одного містичного сертифіката, але у нас є ще надія на мега-контейнери. Поїхали. двісті п'ятдесят голди.
О, непогано, непогано. Це прям дуже класно. Це колекційна вісімка. Це непогано, його можна потім продати. Вигідно. Відкриваємо ще. триста п'ятдесят золота. О, двадцять тисяч вільного досвіду. Непогано. Непогано. триста п'ятдесят золота ще ми получаємо. Ну, це прям лудоманія, прям така, ну, дуже файна. У нас є от одинадцять ікс третіх, ікс четвертих є. Ну, непогано, непогано. Ну, давайте ще прокрутимо. У нас за тисячу сімсот голди. А тут, до речі, цікаво. Ага, це тут безкоштовні, ми забираємо камуфляжі. Давайте сюди зайдемо ще, прокрутимо наші контейнери. Можливо, випадуть ще якісь класні. Один містичний контейнер забираємо. Ну, давайте попробуємо ще полудуманити трішки. М, да, на жаль, нам нічого не падає більше. Е, ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відкриття. Дякую всім за перегляди. Підписуйтеся, ставте лайки, коментарі. Е, буду радий всіх бачити.